Друзі, всім привіт! сімнадцяте лютого, шість год... шоста ранку. Кидаємо ми добрива, підживлюємо ріпачок. Зараз трошечки розвиднюється. Продовжимо. Сьома година ранку. Уже розвиднілося. Так, знаходжусь на полі, ріпачок у нас посіяний. Тут попередник е, пар. Що ми тут вносимо? сто кілограм сульфат амонію і двісті кілограм селітри. Ріпачок сіявся десятого серпня. Була велика засуха в нас, дощів не було, він тут бідний нещасний, але коли пішли дощі, дощі у нас пішли в листопаді, то він дуже швидко набрав собі вегетативну масу. Далі я пройдусь по полях, там покажу, який, яка різниця ріпак по гороху, ріпак по зерновій групі і ріпак, як ми зараз бачимо, по пару. Що тут видно? Навіть на пару все-таки є кое-де присутствують у нас миші, але вони так, можна сказати, не, не сильно поврідили ріпак. Тому по пару саме краще. Сульфат амонія, е, макош, капролактановий. Перший раз ми використовуємо цей такі добрива, не як скло прозрачні. Ми в минулому році ми латвійські використовували, теж капролактали, але там була вона більш біла така гранула і крупна, а тут така як селітра, трошки навіть мельче. Ну, досить добре розкидується, в принципі. Сипучість у неї трошки слабіша, ніж в селітрі, але на румі тут стоїть сто кілограмів, норма поділка сім, швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. Селітру кидаємо двісті кілограмів, поділка одинадцять. Так, тут досить потужний такий розвинений, розвинутий ріпачок, як видно. Тут нічого не вирвав, вже видно, навіть загілкувався.
Норма висіву була триста п'ятдесят тисяч. Майже, майже весь він вийшов. Але є такі маленькі п'ятнишки, такі десь метр квадратний. Місцями попадається. А так все, в принципі, досить гарний розвиток, досить гарний ріпачок. Е, дивлюся наперед погодні умови. Там уже плюс десять передають, тому ми останні наші такі якби приморозки, якби по погоді дивився наперед, то вносимо. Хотілося б, звичайно, по сніжку, але земля мерзла, мінус чотири градуса, мінус три десь приблизно. Ну, должно все розтаять. Так, що тут на ріпаку? До речі, забув сказати. Ріпак е, по пару не без єдиної розрегуляції. От як видно, такий розвиток. Ну, що у нас велика засуха, не було досить великого вологозабезпечення, тому він не, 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 не ліз доверху. Тому тут а, перший тиждень було проведено інсектицидний захист. Е, е, було таке, що відвлекся трошки на деякий час, приїхав, а тут вже ріпак без листя стояв, одні пеньки, думав, йому буде гаплик. Бризнули імідаклопридом, він трошки стояв, бідненький, нещасненький. Отходив, вологи не було, то, е, вегетативну масу не міг набирати, думав він. На нього такі ставки невеликі були. Тому е, сидів він досить довго. Ну і там іще одна була волна нападала на неї шкідники. Тому другий раз. А ну підожди, добав трохи. Зараз добавлю трошки, бо тут же ж. Та щоб остачі не було. Так, ось.
Ну, короче, там біля двору, я думаю, настроїть.
На десяточку. Та ні, тут останеться, просто не треба, щоб оставалось.
Десять?
Да. Поехали.
Не хватить, мабуть.
Не хватить? Та хватить. У нас треугольник.
Десять не хватить.
дванадцять гектар, а тут півтори тони. Може, щоб не оставалося. О.
Даже миші є, бачите. Ну, на горох їх було дуже багато. Травили ми по гороху. По пару менше, але вони все одно є.
Тут все не влізе, чи?
Там лізе, воно ж пуста.
Там трохи було. Каже, блядь, пливе, да?
Бег дирявий, да? Бу, бу, дирка була ваша вже.
Йоп, що це ти нахуярив?
Та воно розіб'ється легко. Легко. Воно легко роздувається. Як стекло. Як сахар, да? Все, їжджай, Санька.
Вже налипає, да. А колеса вже налипає. Вже пішла налип.
Так, ріпачок. Поле знаходимося. Е, попередник пшениця. Тут була пшениця у нас сіяна. Е, тобто не сіяна, а тюкована. Забрали тут солому, затюкували і посіяли ми. Дисковка слідом була, сіяли. Так, що вийшло? Тут сіяли ми шістсот тисяч норма. Е, Теж ніякої розрегуляції, нічого не було. Була тільки всього лиш раз фунгіцидна, не фунгіцидна, а інсектицидний захист.
І бризгали ми проти злакове, але друга волна, ну це, це вже не пшениця падалишна, це вже мітличка. Є і пшениця, ну от цим будемо потепліє досить добре, то будемо обирати ще раз хізалофопом. Друга обробка буде по захисту. Ну, е, по густоті десь приблизно тут тисяч триста. Тому такий ріпачок на вид. Земля мерзла, не можу витягнути. Ну, такий він прижатий, в принципі, теж сидів він же ж без вологи. Ой, там відео є, в мене він стояв е, в листопаді. Три листочка, бідний, нещасний, але тоді вже пішов дощ, вже він трошечки почав набирати масу, але, як видно, ріпак сіявся другого, первого, первого серпня. Тобто він цілу осінь простояв, бідний нещасний, і вже аж під саму зиму він почав вегетувати, тому що з'явилася влага. І він трошечки набрав собі масу. Ну, в принципі, він по розвитку непоганий. Є дуже гарні такі притиснуті до землі розложисті рослинки. Ну, якось так. Багато, бачите, і пшениця, і мітлиця. От це не знаю. Похоже на мітлицю. На пшеницю не схоже. Тобто треба забирати ці бур'яни. Це вже буде як потепліє, то ми пройдемо гербіцидний захист. Так, якось так. Ну теж тут миші присутні. Більше мишей, ніж на пару, але їх трошки менше, ніж на горохі. На горохі по рекордному кількості мишей. Таке поле слабеньке, це саме слабе поле серед всіх. Ну, в принципі, я думаю, щось тут, щось та й буде. Теж вносимо тут сто сульфат амонія і двісті кілограм селітри. Зараз ми вже починає оттепель, вже пішла, вже сонце, то вже починає трактор водити, тому ми зараз докидуємо, тут залишилося три круга і, і все, і що. Так, підготовили сівалочку, купилися за п'ять і чотири стареньку. Сугубо для підкормки пшенички. Так, зробили ми таке дишло, труба в трубу, ну це звичайно як заводське. Далі, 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 далі. Зробили ми, щоб закидалося Дишло. Ну і транспортні колеса. Транспортні колеса ми зробили їх ззаді, заводські десь ось тут посередині. В нашому випадку ми зробили ззаді, але ми зробили їх механічні. Е, труба в трубу і тут шкворінь. Трактором під'їжджаємо з цієї сторони. Е, там ото, на той стороні ми от трубу опускаємо, щоб коли ми піднімали цю за цю задницю, сівалка не перевернулася ні вліво, ні направо. Тобто ми от у нас колесо. Отут ще фарбою треба помітити нам, де буде межа. Трактор під'їжджає на, по фарбі. Ми вже знаємо, що тут колесо буде де цеплятися. От. Такий спеціальний у нас стопор. От, стопор вставляємо, колесо зафіксовано. Трактором під'їжджаємо, з цієї сторони підняли. Колеса <clears throat> витягується у нас болт. І так клац, прокручується. Колесо буде вертикально так стоять. І болт вставляєш, і вони будуть е, стоять догори. Сілку сіргою опустив і все, вона вже на, в, в робочому положенні. Думали квадрат зробити, ну квадратом це треба так, колесо знімати, потім його перекручувати і вставляти. Тут сугубо болт витягнув, прокрутив і болт вставив. Далі, що ми тут ще поставили? Обов'язково ми поставили, ми ж на всіх сіялках вже поробили такі сім'яукладчики, до речі, на Гринплейсі, на ес зет три шість, на ес зет п'ять чотири це у нас обов'язкова опція. Зерно не вилітає, селітра не вилітає, тобто ловить, укладує. Тому є такі ще у нас кітани на продажі, кому цікавить, телефонуйте, номер телефону вставлю в відео. Ну і все, в принципі, у нас сівалочка готова. Але лишилося нам поставити ці сім'япроводи резинові, ну і помазати. Все, ми готові на підживлення по методиці Бузницького пшенички. Таку взяли ми досить простеньку, викрашену. Головне, вона не гнила, а там все буде. Ну, вона нам робити буде три дня в рік, тому ми не заморачувалися на циліндрах, щоб вона вижималася. Це все лишні якби затрати. Ну, якщо буде це все вже більш вже як більш востребуємо буде, то циліндрів там поставити це не проблема. До речі, це все дуже дешево і, і сердито обійшлося, тому Кому цікаво, далі буде відео, коли ми будемо проводити підживлення, там і покажемо сам процес, як вона переходить з транспортного. сімнадцяте лютого. Закінчили ми підживлювати ріпачок. На горох я не мог попасти. Ночі би кидали, зараз вже пішла оттепель, така крупа, дощик. Вже починається земелька, вже м'яка. Тобто в наступних відео покажу вже, який в нас ріпак по гороху. Тому отакий. Ну, по гороху він там майже не відрізняється від по пару візуально. Але там вже далі буде все видно. Так, друзі, все. Ставимо, не забуваємо, підтримуємо канал, підтримуємо Збройні Сили України. Все буде Україна. Всім перемоги. До зустрічі!